Єдине, що поєднує ці книжки, це їхня помітка 18+, це спайсі романи. І на цьому все, вони абсолютно різні. У нас тут стосунки Red Flag, персонаж, як на мене, неадекватний, він власний, він небезпечний, він агресивний, він дуже ревнивий. Проте в книжках має місце бути. Цей же ж неймовірно кайфовий, я б сказала. На початку він мені не подобався, я його не сприймала. Зрештою, він адекватний, він ходить до психотерапевта, він не боїться говорити про якісь свої проблеми, відчуття. Це сильно, як на мене. Він мені сподобався ще й тим, що він не засуджував якихось там людей за зайву вагу, а навпаки підтримував, особливо свою дівчину, головну героїню, вона плюс сайз. Не вказано, який у неї розмір, підозрюю М, можливо, наближений до L, тим не менш, вона мала свої комплекси, які нав'язало їй суспільство, а він її неймовірно підтримував. Ну, це було так прекрасно. Ця книжечка як подорожник на моє сердечко. Як ви бачите, вона мені сподобалася більше, я їй поставила 9 з 10, цій поставила 8 з 10. Вони обидві в своєму жанрі мають місце бути. Ця більш наближена до такого темного роману, має якусь драму, мафію аля, проте ось той момент мені не сподобався. Ця же ж дуже-дуже кайфова. Це спортивний роман, у нас головний герой, хокеїст, тут багато подорожей на літаку, неймовірно багато якихось розмов, жартиків. Не такі, щоб я аж реготала вголос, тим не менш це було дуже зворушливо і прекрасно. Також мені ще сподобалася головна героїня тим, що вона обожнює тварин, працює в притулку і нормалізує секонди. Вона відкрито говорить своєму мільярдеру про те, що дати другий шанс одягу – це окей. І це справді так. Я перед вами в сорочці секонду, та й в джинсах, зрештою, також. Секонди – це окей. Дуже рекомендую вам її почитати. Легка, романтична. Якщо про здорові відносини, то це вище неба. Якщо ж вам хочеться якогось агресивного мудака з вайбами «ти моя» або «торкнешся її і тобі», ну, ви зрозуміли, то вам ось це. Обидві мені сподобалися, і ви, в принципі, можете не обирати, залежатиме від настрою, читайте обидві, бо вони кайфові. Дякую, чекаю в коментарях.